Привітуліки, привітуліки. 19 лютого. Понеділок. Да, Варюш? Варюша вуха зайчиком поставила і дудоли. Да? Варвара краса. У, що ви? Берта за муром вже поїли. Да? Хвостики. Ой, ще тиждень вам бігать тут. Да. І рівно через тиждень, 26-го, якщо нічого не зміниться, будемо відправляти бандерольку в командировку. Чудики. Чудики малі. Да? Барбариска. Давай доїдай, довго я тебе чекатиму. Доїдай, доїдай. Їдаки в срані. Це в нас хто залишилося? Мімо? Угу. Я сьогодні нічого не варю. У мене сьогодні в планах. Ой, зранку треба просолити сир вкинути, зважити його. Зараз наллємо Мімі Моні. Мімі Моні. Пів літра вдребезги, як казав Нікулін. Зранку потрібно просолити сир, вкинути. Потрібно сьогодні приготувати їсти. Ой, у мене ще в задовженостях два відео. І що і? І документи ще колись потрібно на цих дівчат робити. А це треба сісти і сісти.
Міма.
Міма, я тут. Що? Що? Ви мене звали? Я прибігла.
Ні, дівчатка тьфу-тьфу-тьфу, їдять добре, жорки. Всі з апетитом. Ось, кроме цієї. Відрами кидається вже, да? Все, я вже всіх додоїла. А тут в яслях развлекаловка. Да. В яслях развлекаловка. Вони вже скільки, вибачте за слово, насикають, що це просто трендець. Да. Табун оцей. Угу. Да. Тому приходиться щодня у них прибиратися і досипати нової соломки. А вони її поїдають. Половину з того. Сіно в ясла кладеться. Але солома смачніша, коли вона свіжа. Да. От що б ти понімала, а, Віола? <coughs> Що б ти понімала? Смачна солома, Віолка? Ти Віолка, да, ти з сережками. <laughs> Даю в міру і віку важу надої, ну, контролька, щоб бачити, що хто з них скільки дає. Сьогодні так захопилася зніманням відео молока самого для майбутнього відеоролика. І забулася, вилила та й все. Кажу, ну так. Склероз. Так, все, хвостики. Да, помаши, помаши мимо. Ай так, хвостиком машемо ми підписникам. Ой, Боже, занесло. Угу. Ай так. Ай такий чванько. Міма, ти чванько? Махай ще хвостиком. Все, мої любі, мої хороші. Дивлюся, вчора поприходило, я не пам'ятаю, штук 5, мабуть, посилок з сирами. І всього одна дівчинка лише забрала. Всі інші залишилися у відділеннях нових почт, у поштоматі.
Я не знаю. Я не знаю, як ви так можете. Я, якщо мені таке щось приходить, так я намагаюся як можна раніше забрати. Тим паче, що це продукти харчування. Ну, сподіваюся, сьогодні позабираєте. І я таки дочекаюся від вас відгуків. Кому з яких сирів що сподобалось. Кому який сир, можливо, щось нагадує. Але нагадую вам, що сири, щоб смак розпізнати повністю, щоб він відкрився, потрібно вживати теплими, не з холодильника. Все, мої любі, мої хороші, я погнала в хату працювати. А з вами на цьому будемо прощатися. Сподіваюся, що сьогодні ще почуємося, тому що в планах багато чого, але не знаю, як я це встигну. Бо мені і м'ясо потрібно приготувати, і на гарнір щось до м'яса, і не знаю, що там з хлібом потрібно подивитися. І, коротше кажучи, ой, хазяїн наш уже все, встав на лижі. Відро з молоком закинь, будь ласка. Да. Так що роботи купа, сир просолити, після сира все перемити. Ще треба качоту латексом покривати, треба подивитися, що там з мілкою. Ну, коротше кажучи, роботи вистачає. Да. Все, хвостики мої. Ніхто більш махати не хоче хвостиками. Мімочка, помаши хвостиком. І ти передумала. Вони всі пішли пастися. <laughs> Пасуться. Все, всім гарного дня, чудового настрою, вдалого початку нового тижня. Ну і ще почуємося.